Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні я вже вдруге виграв свій призовий бей від Сергія Річика. В нього є канал Super Хвостик, і ссылку на його канал ви побачите внизу під моїм відео. Всім рекомендую, підписуйтесь. Там також ще проводиться один конкурс, це вже третій конкурс із тих, що я знаю. Тож у вас ще є шанс прийняти також участь в конкурсі і позмагатися. А саме на віртуальний турнір по Beyblade X. А тепер давайте подивимося, що ж там всередині моєї коробочки. Я навіть не знаю, що там за бей, і мені дуже цікаво подивитися, що там буде. Це, по суті, виходить як Mystery Box, тож давайте разом подивимося. Але я точно знаю, що це від Такара Томі і що це оригінал. Тож давайте тепер будемо розрізати нашу коробку. Так. Обережно. Все, ми відкрили нашу коробочку. Вау. Хвилинку. Так, у нас тут був захист. І у нас є Б, я його розпаковую. Вау! І це в нас іде. Я забув його назву, це йде Луйнер. Так, я думаю, добре видно. От такий от іде Луйнер. З таким от класним шариком. З такою от цікавою, до речі, рамкою. Я такої рамки не пам'ятаю, щоб я бачив. Давайте детально я подивлюсь навіть в інтернеті, що це за луйнер, і вам про нього розповім. І так, я пригадав його назву, а точніше подивився в інтернеті його назву. Це Кошмарний Луйнер або Nightmare Longinus. Він йде в наборі B118, а саме в Random Booster. Не в наборі, а в Random Booster. Тож, і по суті він ще VVA. Дуже цікавий бей. Він йде такий, знаєте, як лімітована версія. Ну, по суті, вона так і є. Це лімітована версія дуже крута, мені подобається. Такий от він гарний. Якби була б машина часу десь, наприклад, я би десь його відправив у 2018, на той час луйнери, вони були прям максимально сильними, ну дуже сильні. Навіть цей луйнер може протистояти третьому сезону, дуже крутий бей, дуже класний. І це, напевно, не напевно, а так і є. Це перший бей, який був лівостороннім і мав залізо в своєму слою. Дуже крутий бей.
Такий класний, бачите, як ці дракончики рухаються. Це його унікальна фішка, бо ніякий інший бей такої здібності не мав. Тобто він коли ударяє, в нього щелчки відходять, і він може такий сильний удар завдати, що це просто круто. І також він складається з двох деталей. У нього драйвер іде Destroy. Тут мені вирішили в мій Mystery Box покласти драйвер. Ой, що це таке? Не можу сфокусувати фокус. О, нарешті я сфокусував. Мені поклали драйвер від Сатномба, отакий він класний, такі в нього йдуть колесика. Дуже класний драйвер для комбінацій. І також оця от рамочка, вона називається Under. Я про її існування навіть не знав, і тепер її вживу побачив. Прикольна рамка, дуже гарна. І бей сам дуже гарний. До речі, зараз я вдіну цю рамочку і вам щось покажу. У мене чомусь камера не дуже сильно хоче фокусуватися на цьому беї. Дивіться, яка в нього аура, прям таким фіолетовим будто світиться. Круто. В реальності так не видно, але тут від нього прям наче аура така іде прям гарно. Як в аніме, давайте його закрутимо. Круто. Ну, хто не знав, на цього бея ще також можна вдівати рамку, а так він складається з двох частин. Це дуже круто і дуже унікальний бей. Дякую вам великий, Сергій Річик і каналу Super Хвостик, вам за те, що ви робите подібні конкурси. Це мене дуже щасливить, дуже радує. Тож бажаю вам багато підписників. А ви, мої підписники, також не забувайте підписуватись на їхній канал і також на мій не забувайте. Тож, всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес. Всім удачі і всім пока.